Завдяки цьому відео ви познайомитесь з собою набагато ближче і дізнаєтесь про свої топ-10 цінностей. І там же можете для себе виділити 5 топових чи 3 топові, і за якими керуватися в своєму житті. Я затронула цю тему, тому що, знаєте, ми так живемо на автоматі і навіть не підозрюємо, що є поняття, якими ми керуємось, що є цінності. І знаєте, цінності – це як маячки, це як внутрішній компас, який нами рухає. І от знаєте, цінності, вони проявляються в тому, які рішення ми приймаємо по життю, в якому напрямку ми рухаємось по життю, як ми реагуємо, як ми інтерпретуємо і як ми себе ведемо. Тому це така дуже глибока тема, і якось не всім до неї є справа, але <laughs> насправді ми всі керуємося своїми цінностями. І тоді, коли у нас виникає внутрішній конфлікт, виникають залежності, виникає депресія, дуже багато тривоги, то тут можна завжди побачити, як ми починаємо жити проти своїх цінностей. І от коли це відбувається, ми і починаємо занепадати, ми і починаємо себе зраджувати. Тому давайте зараз поговоримо більше про цінності, так? І, до речі, цінності треба відрізняти від цілей, тому що цілі, вони мають конкретні дедлайни, мають конкретну форму. Цінності, вони вічні, да? Вони, тобто, на все життя. Звісно, що ми їх можемо змінювати, тобто якісь цінності раніше були важливі, так, а якісь стали важливими. Наприклад, давайте я вам дам деякий список цінностей. Це любов, це сім'я, мудрість, чесність, інтерес, навчання, відданість і таке інше. Ну, тепер, коли я <laughs> це озвучила, я думаю, ви зрозуміли, да, що таке цінності. Тобто це ті маячки, да, ті маячки, які дають нам поняти, зрозуміти, що ми живемо за нашим покликанням, що ми живемо за нашою судьбою. Тому що от коли ми йдемо проти своїх цінностей, то тут, знаєте, включаються теж сценарії. Хтось очікує чогось від нас, так, церква очікує від нас, батьки очікують від нас, і це все починає протиставлятися нашим цінностям, і нас починає штормить. І перед тим, як я вам розкажу, як дізнатися про свої цінності, хочеться позначити, чому так важливо знати про свої цінності. І перша причина – це саморефлексії, заглиблення в себе І підвищення самоусвідомлення і розуміння, а ХтоЯ, а чому я тут. Друге, це знання ваших цінностей допоможе вам приймати легше рішення. Тому що коли ви розумієте, чому ви тут, так, і в чому ваше призначення, в чому ваші цінності, то буде легше приймати рішення. Наприклад, якщо у вас цінність – це чесність, а ви працюєте там, де відбуваються маніпуляції, де люди не договорюють, де люди якби ховають правду, то вам там буде працювати некомфортно. І, можливо, саме розуміння тому, наскільки протилежить ваша цінність той роботі, де ви працюєте, допоможе вам нарешті прийняти це рішення. Чи наступного разу, знаючи, що цінність – це ваша чесність, вибачте, це ваша цінність, то ви будете придивлятися до людей в момент інтерв'ю, да, придивлятися до начальників, як проходить інтерв'ю. І якщо ви бачите якісь червоні прапорці того, що тут є атмосфера нечесності, якісь намьоки, якісь ходять вокруг да около, щось не договарюють, то знаючи, що ваша цінність – це чесність і іскренність, і відкритість, так, ви подумаєте, ні-ні, я знаю свої цінності, і це не той environment, де мені варто працювати, бо я буду нещасним. Третє, знаючи свої цінності, ви зможете краще виставляти пріоритети. Наприклад, ви будете розуміти, що для вас насправді важливо і де сфокусуватися, і куди направити ваш час і ваші зусилля. Ну, наприклад, сім'я, да, і якби у вас ростуть діти, да, то ви будете дітей ставити в пріоритет. Краще я відмовлюсь на роботі від extra money, да, додаткових грошей, але я буду, наприклад, присутнім на день народженнях своїх дітей. Четверте – це встановлювати цілі. Наприклад, коли ви знаєте, що для вас насправді важливо, то у вас є великий шанс бути дуже вмотивованим, щоб досягати ці цілі. І, наприклад, коли батьки настають на тому, щоб ви стали ріелтором і здали, наприклад, цей тренінг по сертифікації, а ви все тягнете і тягнете, то стає очевидним, що це не ваша ціль, і тому внутрішньо, да, вона вас не мотивує. І у вас просто опускаються руки, і будь-який момент ви намагаєтесь злитися, відтягнути відповідальність, відтягнути реєстрацію на тест і таке інше, тому що це не ваша ціль. Тобто цінності нам допомагають виставляти правильні, тобто наші цілі, те, що нам важливо, так? І якщо, наприклад, в мене нема цінності знань, так, то ну, записати собі там на наступний рік 3 тренінга і 3 сертифікації, ну це, знаєте, обманювати себе. І потім наступає рік, і ти відкладаєш і просто забуваєш про ці тренінги, про цю сертифікацію, тому що це не твоя цінність, ти не любиш навчатися, і для тебе важливо, наприклад, інтерес. А інтерес – це, якщо цінність інтерес, інтерес – це можуть бути новини, це можуть бути якісь технологічні відкриття, це можуть бути якісь гаджети. І ти ловиш себе на тому, замість того, щоб читати книги, готуватися до цієї сертифікації, ти читаєш новини, дивишся якісь гаджети, ну, тобто і занурюєшся вообще взагалі зовсім в іншу сферу. Ну і останнє – це зробити ваше життя більш гармонічним. А життя гармонічне тоді, коли ми живемо в злагоді зі своїми цінностями. І якщо ви знаєте свої цінності, то кожний день, в кожний тиждень ви можете додавати ті цінності, за якими ви живете, які вас надихають. Наприклад, якщо ваша цінність краса, да, а ви працюєте економістом, і ваша цінність краса, вона майже на першому місці. Економіст – це не про красу, це про цифри, це про логіку, це про взаємозв'язки, це про наслідки, це про вичисління, так, але це не про красу. І тому, сидячи в офісі банку, ви страждаєте, тому що ви любите красу, так? Ну, якщо ви розумієте, що ваша цінність – це краса, то якщо ви не готові звільнятися з роботи, да, то ви починаєте якесь хобі, яке зв'язане з красотою. Так, чи ви декоруєте свій офіс, чи ви щось пропонуєте, стаєте додатково там фрілансерами, починаєте ізучати графічний дизайн, і потім пропонуєте своєму банку, а давайте ми ось так, отак от декоруємо нашу там сторінку, чи якісь роздруки, чи матеріали, так, щоб розказувати нам клієнтів про нас. Тобто, розумієте, тоді ми додаємо красу. Якщо ми розуміємо, що ну, якби нам важливо бути тут, тому що гроші, да, наша цінність, і якщо статки, матеріальні статки – це наша цінність, то так, ми можемо опинитися на роботі, яка, наприклад, заперечує багато інших наших цінностей. І тоді тут залишається те, щоб, ну, чи звільнятися з роботи, розуміти, що краса для мене більш важлива, чи креативними способами додавати красу до роботи, да, яка дуже приносить гарні гроші, і тому, ну, шкода уходити з цієї роботи.
Тобто, і тому, знаєте, кожен раз з клієнтами ми всередині терапії, да, більше до кінця терапії, ми повертаємось до цінностей. І от, наприклад, клієнт, да, от він, ну, давайте уявимо, що прийшов клієнт, хоче попрацювати над нерішучістю, так, і над впевненістю в собі. І коли ми робимо це завдання на те, щоб знайти свої цінності, ми виявляємо, що в нього нема, ну, що в нього нема цінності в навчанні. В нього нема, він не бачить цінності в змінах. Навпаки, у нього стабільність, безпека, сім'я. Тобто, ну, і да, людина хоче, щоб терапія якимось чином змінила людину, так, і навчання стало, наприклад, цінністю. Але навчання, ну, ніколи не було цінністю у цього клієнта, і тому тут треба, знаєте, теж цінності, знання цінності допомагає нам, ну, нарешті прийняти себе і перестати собі брехати. І тому зараз я вам дам посилання, нижче ви можете знайти на документ, де викладен список цінностей. Ви його перечитаєте, ви можете додати свої цінності, наприклад, так, любопитство може бути цінністю, пригоди, тобто чогось немає, вам здається, що та, це має цінність, додайте в цей список. І виберіть з цього списку 10 цінностей. І тут дуже важливо сенс цієї вправи в тому, щоб ви були 100% чесні з собою, так? Тобто, чи справді я люблю незалежність, якщо я, ну, настільки прив'язуюсь до людей? Да? Можливо, незалежність – це не моя цінність, і важливо собі признатися, що я про людей, що я прив'язуюсь про людей, що мій чоловік і мої діти – це саме важливе в моєму житті. От, знаєте, признатися в цьому і тоді дивитися, які ще у вас цінності, так, і якби створювати своє життя, створювати, надихатися, як креативно додавати в своє життя і як приймати себе зі своїми цінностями. І ви вибираєте 10 цінностей, зробіть таку атмосферу, до вас ніхто не чіпає, все приватно, посидіть, подивіться на список, можна тиждень походити з цим списком і подумати, а що ж для мене важливо, так? А що моє життя показує, що для мене важливо, да? А взагалі, як я приймаю рішення, як я рухаюсь по цьому життю? Я приймаю рішення ось такі, тому що, можливо, ну, безпека для мене саме важлива. І якщо безпека для мене саме важлива, то так, я боюсь знайомитися з новими людьми.
Я боюся ну, іти і заводити нових друзів. Мені страшно вкладатися в цю дружбу, тому що а вдруг я людині перенравлюся. Да? Ну, тобто, коли от така, якщо ми не беремо зараз війну в Україні, коли так, безпека може стати номером один в прийнятті рішень, навіть кожноденних, да? То от, наприклад, коли ти живеш в Сполучених Штатах зараз спокійно, нема війни, і то тут, коли, да, в тебе на першому місці це якби на першому місці в тебе безпека, то тут виникають питання, да? Чому безпека на першому місці? Тому що, знаєте, коли ти йдеш за потребами далі в своєму житті, коли ти повишаєшся по цій піраміді Маслоу, так, то там безпека – це самий базовий рівень. І якщо ти не задовольняєш цю безпеку, то ти не можеш далі розвиватися. Тобто в тебе тормоза на особистому розвитку стоять. Да? І тобто тут важливо помітити, чи, наприклад, клієнт мені каже, там, в мене цінність духовність. І, ну, ми починаємо досліджувати його життя, а там взагалі нічого про духовності нема. Да, ну, є бажання розслабити своє тіло, ну, це більше про релаксацію, що я займаюся своїм тілом, я хочу знижити тривогу, але це не про духовність. Так, тобто ми почали досліджувати і потім зрозуміли, що та ні, духовність, мабуть, можливо, я би хотів, да, жити за цінністю духовність, але на даний момент я не живу за цією цінністю. Да? І тобто в цій вправі ви вибираєте 10 і потім ви робите ієрархію. Номер 1 – це сама важлива цінність, і номер 10 – це менш важлива цінність. І тут ще важливо зрозуміти, да, і вистроїти такі дві колонки. Цінності, за якими я живу. От ви дивитесь на цей список і думаєте, так, а давай чесно собі відповідати, за якими цінностями я живу. І виписали, наприклад, 5. І потім питаєте себе, а за якими цінностями я хотів би жити? Можливо, вони співпадуть з тим, що ви як живете, а можливо, ні. Тому що якщо є таке внутрішнє незадоволення, да, на бекграунді, таке часте, що от, ну, щось не так я живу, щось мене коробить, там черв'ячок мене жує. Це говорить про те, що, ну, десь ви живете не за тими цінностями, за якими хочете. І от важливо віднайти ті цінності, за якими ви хотіли би жити. Наприклад, ще важливо, дивлячись на цей список, відповісти на питання, за якими цінностями жила моя мама, чи живе, да, і віднайти, ну, там, 3-5 цінностей, за якими цінностями живе мій тато, так, 3-5 цінностей, і потім подумати про людей, які вас дуже надихають, які вам подобаються, вам завжди цікаво про них дізнатися, І подумати, а які у них цінності, так? І от тоді оці цінності, які у ваших батьків, це можуть бути саме ті цінності, за якими ви живете, тому що це звичка, ви побачили, ви скопіювали у своїх батьків ці цінності, і ви живете за ними. А насправді ті люди, які вас надихають, це її цінності, про які ви мрієте, про як ви хочете жити, так? Тому що от, ну, наші цінності, вони ж рухають наше життя. Так, і якщо наше життя – це от сім'я, стабільність, безпека, то у нас буде менше змін в житті, у нас буде менше руху в житті, так? А якщо у мене цінності – це інтерес, пригода, навчання, звісно, живучи цими цінностями, я буду рухатися по життю, так? Я буду показувати якісь результати, я буду відчувати нові досвіди, отримувати нові досвіди. І тобто це дуже цікаво зрозуміти от різницю, да, між вашими батьками, ті, які ми дивимося на їх, чи ті люди, які вас виховували, тому що цінності формуються в дитинстві. Нам показують, що таке цінність, да? І дуже часто, якщо ми з українського суспільства, то да, от безпека – це про цінність. Так, тому що наше покоління пережили голодомори, війни, дискримінацію, да, постійну зі сторони агресора. Тобто все це накладає на нас, звісно, свої наслідки. І є ж цінності особисті, є цінності культурні. Да? Це культурні, наприклад, цінності вашої компанії. От, наприклад, як от ти розумієш, коли ти любиш свою роботу, от якщо ти працюєш на компанію, на групу людей, да, то ви співпадаєте з цінностями, чи з друзями ти співпадаєш з цінностями. Оце саме кайф. Оце, знаєте, кажуть, от той такий excitement, да, от таке, знаєте, ну, відчуття, що, блін, це так класно, це мене так надихає. Я повертаюся зі зустрічі і зі спілкування з цими людьми чи в цій компанії, зазвичай я, ну, набираюся сил. Я там знаходжу такий источник сил, источник от такого перезавантаження. І це говорить про те, що, наприклад, робота, де ви працюєте, вона про те. От, наприклад, зараз я працюю на компанію по ментальному здоров'ю, і мені дуже подобається, тому що одна з моїх цінностей – це стабільність. Разом з інтересом я маю цінність стабільність. І оце така стабільна компанія, Яка, розумієте, вони передбачувані. От вони передбачувані, вони зрозумілі, все прописано, нема відчуття, що хтось тебе хоче обманути, використати, тому що до всіх якби наблюдається таке однакове відношення. І я в цій компанії відчуваю, ну, вообще просто релакс, тому що мені не треба боротися за свої цінності там, тому що мої цінності співпадають з цінністю цієї компанії. Да, що я люблю комфорт, я люблю стабільність, я люблю чесність. І оце все там я знаходжу. І тому ну, я дуже щаслива, і ця компанія в мене, розумієте, вона в мене є, я можу на неї опертися, я знаходжу там отаку віру в себе, дуже піднімає самооцінку, вони над цим постійно працюють, у них дуже таке, знаєте, гарне, чутливе відношення до кожного якби робітника в цій компанії. І я ціную таке, я люблю таку культуру. От де така є культура, я завжди от її бачу і знаходжу, розумієте, я бачу цінності, ті, які розділяють компанії, чи група людей, чи якісь люди нові, з якими знайомишся. Тобто, ну, знати цінності – це зрозуміти, да, от своє життя, свій смисл життя. Якщо твоя цінність – це допомога, так, от, наприклад, да, люди, які дуже багато, ну, займаються благодійністю, да, у них є ця цінність допомагати, ділитися, да, допомога, піклування. І тому це робить їх от, ну, щасливими, і вони знаходять тих людей, які нуждаються, з якими важливо поділитися, попіклуватися про яких, так, і це збагачує душу, коли ти живеш за своїми цінностями, коли ти реалізуєшся в тих цінностях. І тому, повертаючись до нашого завдання, да, знайти свої цінності, я прошу вас подивитися на цей список 10, коли ви попрацювали з батьками, з тими людьми, які вас надихають, да, подумати, як кожна цінність проявляється в вашому житті, чи вона взагалі проявляється. Наприклад, дивіться, коли ми емігруємо, то отут відбувається колапс з нашими цінностями, тому що коли ми іммігруємо, ми попадаємо в дуже незнайому культуру. Все, що нам незнайомо, наша психіка сприймає як небезпеку. Тобто і у нас включається така threat response, да, ну, так би, загрозлива реакція психіки, вона сприймає все як небезпеку. І коли ми відчуваємо небезпеку, ну, ми думаємо про небезпеку, ми не думаємо про свої цінності. І тому таким шокуючим фактом, да, є імміграція в цілому, тому що нам приходиться забанити половину своїх цінностей. Наприклад, якщо цінність – це дружба, якщо ви переїжджаєте в нову культуру, в нову країну, ну, Треба йти і займатися цією цінністю, щоб вона знову повернулася до вас в життя. Так, якщо у вас цінність – це креативність, а ви переїхали в нову країну, ви працюєте на заводі, ну яка креативність? Ну яка креативність? Звісно, що і на цій цінності крест. Розумієте, і тому, коли ми мігруємо, ну, у нас просто тріщить вся система цінностей по швам. І тому це так болісно. І тому особливо, знаєте, коли у нас є такі кризи, важливо повертатися до своїх цінностей. І цінності – це от коли ми переглядаємо наші цінності, це і є переосмислення життя. Тому що цінності – це наш внутрішній компас, це наше кермо, куди ми їдемо. Так? А цілі, завдяки яких ми реалізуємося в цих цінностях, вони як станції, під'їхав на станцію, досяг цієї цілі, все, рухаєшся далі по направленню до цінності, наприклад, мудрості. Да? От у деяких людей, особливо які діляться, які дбають про інших, мудрість може бути цінністю. Так, і, наприклад, я там зробила безкоштовну групову терапію для людей, я поділилася там мудростю і все. І для мене це важливо. Да? А для мене це важливо, тому що це моя цінність, і я роблю це навіть безкоштовно. Тому, знаєте, коли ми втрачаємо наші цінності, ми втрачаємо енергію. Коли ми віднаходимо наші цінності, ми приобретаємо енергію, ми приобретаємо істочник сил, ресурсів і бажання жити. Так, і цінності – це як ти хочеш жити, а не те, чого ти хочеш досягти. І цінності допомагають пережити біль. Знаєте, те, що відбувається в Україні у нас, це боротьба за цінності, так? Це цінність свободи, це цінність незалежності, це цінність воля. І от зараз, тримаючи у фокусі оці основні цінності, ми ще виживаємо. Наша нація тримається на цих цінностях, і ці цінності нас об'єднують. Тому значимість цінності, вона неймовірна в нашому життю. Знаєте, коли ми просто не думаємо про це, коли ми не задумуємось про наші орієнтири, про наші компаси, про нашу задачу тут на землі, ми тіряємо наші цінності. Так? Тому це так важливо от зараз визначити свої цінності і подумати, як вам почати, Да, кожен день включати щось зі своїх цінностей. Наприклад, якщо ваша цінність доброта, то написати комусь добре повідомлення, подзвонити комусь і сказати, що я про тебе подумав, згадав оце, що ми з тобою пережили, мені так приємно, що ти в мене є. Наприклад, коли батьки встають і доглядають дитину, і вже нема сил, а все одно треба просипатися, треба піклуватися, і тоді цінність – це любов і піклування, так, і тому, незважаючи на біль, на страждання, на те, що важко, ми беремо і робимо. Також можна зробити таку вправу на те, наскільки в різних сферах життя ви живете за своїми цінностями. От ви визначили свої топ-10, топ-5 цінностей і сфери життя. Подумайте, це робота, це особистий розвиток, дозвілля, здоров'я, стосунки, духовність. І подивіться, що потребує уваги. Мені дуже цікаво, поділіться своїми топ-3 цінностями. Напишіть, чи ви пам'ятаєте про них, чи ви живете за ними, і що ви можете кожен день робити, щоб якось ваше життя відображало ваші цінності, ваші дії говорили про те, що для вас важливо. І тоді життя відчувається більш цікавим, більш легким, приємним і сповненим смислами. До зустрічі!